І що ти з цього приводу думаєш?
Це пиздець.
Вітаємо! На зв'язку Антарес. І сьогодні продовжуємо нашу рубрику щодо виявлення проблемних зон у дорожньому русі.
Місяць тому у місті Запоріжжі ми знайшли проблемне місце на дорозі та зателефонували в поліцію. Віддамо належне працівникам поліції. Вони перетелефонували нам протягом години після нашого дзвінка.
Це мала бути третя і заключна частина цього кейсу. Але ви зараз самі все побачите. Як ми й казали, місяць по тому ми обрали день і поїхали перевірити, чи замінили знаки. Ми були впевнені, що на місці побачимо перехрестя як нове, зі знаками та розміткою, які відповідають чинному законодавству. І що ти з цього приводу думаєш?
Це пиздець.
Замість того, щоб виправити ситуацію, вони додали ще нові дорожні знаки. Це знак «Рекомендована швидкість 30 км на годину» та знак «Аварійно-небезпечна ділянка».
Це, звісно, добре, але ще більше збиває з пантелику водіїв і не вирішує основної проблеми.
Тож давай знову дзвонити в поліцію.
Згоден.
Поліція 9 слухаю вас.
Здравствуйте, це поліція?
Так, це поліція, слухаю вас.
Дивіться, у мене такий до вас дзвінок. Місяць тому я телефонував з приводу невідповідності дорожніх знаків на дорозі в конкретному місці. Там аварійні ситуації були. А скажіть, будь ласка, щоб я вам не пересказував все заново, наново. Ми можемо якось до того звернення, чи воно не фіксується?
Я зрозуміла. Давайте я вкажу, з вами зв'яжеться. Яку адресу ви вказували?
Це перехрестя з круговим рухом на острові Хортиця, воно там одне. А скажіть, будь ласка, а я можу сам зателефонувати в якийсь відділ там чи щось, чи це тільки вони можуть?
Дивіться, я вже переказала, скажіть, як до вас звертатись, будь ласка.
Павло.
Павло, добре, очікуйте, будь ласка, з вами зв'яжуться, проконсультують стосовно вашого.
Я вам щиро дякую, гарного дня вам.
Так, вам також дякую, на все добре.
Алло.
Алло, добрий день.
Добрий день.
До вас патрульна поліція телефонують з приводу вашого звернення.
А, так, чекаю вашого дзвінка.
Поясніть, будь ласка, що там?
Так, дивіться, місяць тому, ну я трошки предісторію розкажу. Я вже телефонував з приводу цього перехрестя, і здається, що, ну, вибачте, я не маю на увазі саме вас, що ті, хто там щось малювали, трошки некомпетентні. Дивіться, перший момент. Два знаки при в'їзді в перехрестя з круговим рухом 4.10 та 2.3. Вони не можуть просто апріорі бути на одному штативі, на одному місці.
Це як з моста Преображенського напрямку кільця виїжджав?
Так. Так.
Угу.
Що зробили? Взяли там, намалювали розмітку, типа, і все, їдьте далі. Сьогодні їхав, чуть два ДТП не було. Бо один їде, знає правила дорожнього руху, бо він заїхав з Бабурки на кільце, і він знає, що він головний. Цей теж їде, бо він думає, що він теж головний, ну трошки не знає правила дорожнього руху. І все, бабам могло бути.
А там, дивіться, не дублюючого знака немає, да? Допустим, як якщо з Бурки їхати.
Давайте так, з Бабурки, давайте так, з Бабурки, щоб ми вже по сходинках розібрались. З Бабурки.
Та я зрозумів, що там кільцева знак стоїть, головна тут.
Так, а з Бабурки все правильно стоїть. Тобто людина, коли в'їжджає, він розуміє, що я в'їжджав, я і так давав дорогу, а тут я раз-два, там 50 метрів, і знову я маю давати дорогу. Ну, якби так не може бути.
Та я зрозумів.
Да, пункт 16.12 так пише, що кільце – це головне. Якщо рухатись кільцем, то там не має бути ніяких знаків пріоритету, якщо це круговий рух. Ну, ви згодні зі мною, так?
Хорошо. Да. Передамо інформацію начальнику БС.
Так, я вам дуже дякую. Сподіваюсь, що все виправиться. Так, гарного дня вам. До побачення.